Українці ще сповнені вражень від Євробачення. Столиця вже приймає європейську оперну еліту. Уперше до Києва на міжнародну конференцію завітали представники одразу ста двадцяти музичних театрів з трьох десятків країн. Такий мистецький захід – це унікальна можливість для українських колективів відкрити нові творчі горизонти і започаткувати спільні мистецькі проекти. Упродовж трьох днів учасники форуму говоритимуть про розвиток музичного театру. А у вечірні години разом з глядачами будуть знайомитись з українським театральним мистецтвом. І вже у перший день роботи конференції приємна для Києва подія. Директор Асоціації «Опера Європи» Ніколас Пейн вручив керівникам національних опери і театру оперети сертифікати про членство у цій найбільшій у світі організації.
Нам є що запропонувати європейській спільноті і всьому світу. Ми чули, що зробила Джамала тільки своєю піснею. Вона перевершила всі сподівання всіх наших політиків. І тому мені здається, що саме через мистецтво ми можемо робити набагато більше. І це є нашим завданням.
Це дозволяє розкрити нові коридори для співпраці, для створення копродукції, для обміну нашими артистами, для обміну нашими керівниками, балетмейстерами, режисерами, диригентами. Це відкриває дуже великі можливості.
На Євробаченні було сорок дві делегації, у нас сьогодні сорок, тобто майже та ж, таке ж саме представництво. І нам надзвичайно приємно, що Київ кожного разу, кожного дня фактично доводить, що він є справжньою європейською культурною столицею.